Як створити рекламний пост на AdSell.me? Зайшовши в ваш аккаунт, ми переходимо до рекламного кабінету. Праворуч у колонці навігації натискаємо на «Створити рекламний запис», вводимо його назву і підтверджуємо. Потрапляємо на сторінку редагування поста, додаємо зміст, про що саме ваш пост, налаштовуємо деталі. Якщо попередній перегляд посилання увімкнено, пост буде опублікований з відображенням джерела посилання. У іншому випадку вид тільки текстовий. Налаштування сповіщення про пост, очевидно, вмикає або вимикає сповіщення підписників про публікацію. Додаємо медіа, зображення і так далі, вибір широкий. Створюємо кнопку, якщо потрібно. Для зручності праворуч знаходиться конструктор поста. Ви одразу можете бачити, як саме виглядає ваш пост, всі посилання та кнопки. Надіслати в Telegram відправить пост вам через бота AdSell Notice, тільки якщо ви прив'язали Telegram до вашого профілю. Після завершення редагування натискаємо «Зберегти пост». Можна відправляти пост на перевірку. Наступним вашим кроком буде вибір каналів для публікації. AdSell.me. Перша українська біржа.